Сьогодні у випуску «Час пік». Перша зустріч. В кінологічному центрі Нацполіції передали захисникам перших трьох собак для боротьби з психологічними травмами.
Ну, малінуа – це дуже активна порода собак. Помімо того, що вона дуже активна, вона ще дуже їй подобається взаємодіяти з людьми. Тобто їй подобається сам процес, коли людина з нею грається якось, якось приділяє їй увагу.
У Майдані та Вучковому у Міжгірській громаді запрацювали ще два шелтери для переселенців.
Таке ну, враження, що я приїхала до себе додому.
День працівників сільського господарства. Мукачівський фаховий коледж відзначив кращих студентів і викладачів.
Вони затребувані, особливо агрономи, ветеринари і бухгалтера.
Визволяючи Херсонщину, поліг Дем'ян Дмитрук з Малої Копані Виноградівської громади. На жаль, підтверджено загибель ще одного воїна. Про це в соціальній мережі повідомила Берегівська районна військова адміністрація. Під час штурмових дій на Херсонщині першого жовтня двадцять другого року віддав своє життя відданий військовій присязі на вірність українському народу старший стрілець стрілецької роти, старший солдат Дем'ян Дмитрук. Він житель села Мала Копаня. Вічна пам'ять герою. Міжгірська громада гуртом у скорботі віддала останню шану воїну-земляку. У майже всіх населених пунктах громади, по яких востаннє на щиті повертався до рідного дому двадцятиоднорічний воїн Михайло Жаба, гідно зустрічали героя. Місцеві жителі, створивши живий коридор навколішки із національною символікою та лампадками, зустріли воїна із села Лопушине. двадцятиоднорічний військовий Михайло Жаба мужньо боронив цілісність України, віддавши за неї своє життя на полі бою. Церемонія прощання розпочалася в рідному домі захисника України та продовжилася у Свято-Успенському православному храмі села Лопушине. Рідні, близькі, друзі, керівництво громади та сотні місцевих прийшли попрощатися з юним військовослужбовцем. Вічна шана герою.
Кажуть, що герої не вмирають. Дійсно, нема більшої любові, каже нам Святе Письмо, як віддати своє життя за ближнього твого. Оце і зробив новопреставлений, убієнний воїн Михаїл. І нас усіх із вами не жалів себе. І ми бачимо, що та ворожа сила забрала його від нас із вами.
Володимир Зеленський видав указ про присвоєння звання Героя України Артуру Пашкуляку.
Таке рішення прийняли на підставі петиції, яка набрала потрібну кількість голосів. У тексті було прохання про присвоєння звання Героя України посмертно Пашколяку Артуру Васильовичу, військовослужбовцю Головного управління розвідки Міністерства оборони України, бійцю Чеченського миротворчого батальйону імені Шейха Мансура за виняткову хоробрість, героїзм і самопожертву, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності української держави, вірність військовій присязі. Цю петицію підтримало більше двадцяти п'яти тисяч українців. В Ужгороді п'яний водій на Ауді влетів у дерево. Подія трапилася на вулиці Закарпатській. Про це повідомляє блогер Віталій Глагола. П'яний чоловік виїхав із парковки супермаркету «Амбар» і різко натиснув на газ, після чого не впорався з керуванням і влетів у дерево. Після цього він оперативно зняв номери з автівки. Наразі його затримала поліція. Неозброєним оком на відео видно, в якому стані перебував водій за кермом. Він відмовився від освідчення драгером та в лікарні. Патрульні склали протокол про адмінправопорушення. Метрів постраждалих, на щастя, немає. П'яний водій та його пасажир лізли у бійку з прикордонниками та погрожували вбивством. Прикордонний наряд «Контрольний пост» від відділу Яблунівка Мукачівського району зупинив автомобіль «Форд Мондео», яким їхали двоє чоловіків, жителів Закарпаття. Ці особи відмовилися виконати законні вимоги військовослужбовців щодо пред'явлення для перевірки документів. Натомість почали нецензурною лайкою ображати прикордонників, чинили злісну непокору і погрожували фізичною розправою. Чоловік, який перебував на пасажирському сидінні, здійснив постріл, як з'ясували згодом, із стартового пістолету, після чого разом зі своїм товаришем спробували завдати фізичних ударів прикордонникам. Невгамовних затримали, і керманич авто і його пасажир перебували у стані алкогольного сп'яніння. У крові водія виявили нуль цілих вісім десятих проміле алкоголю.
Дмитро та Олександра – подружжя ветеранів війни з Ужгорода. Військовослужбовці одні з перших взяли участь у програмі каністерапії, яку реалізовують на Закарпатті. Відтак нині вперше знайомляться із собачкою породи бельгійська вівчарка, яка, сподівається, стане для них і надійним другом, і допоможе у відновленні психоемоційного стану.
Зараз у мене емоції переповнюють, тому і говорити не можу. Я вже не можу дочекатися, щоб познайомитись. Так, ну, нема слів. <laughs> Одні емоції, а емоції мікрофоном не передаш.
Програма каністерапії спрямована передусім на психоемоційну реабілітацію воїнів за допомогою спеціально навчених собак. Відтак сьогодні в стінах кінологічного центру поліції Закарпаття відбулося знайомство господарів із першими трьома собачками, яких підготували у рамках програми.
Я б хотів подякувати окремо керівнику Нацполіції області Ярославу Колеснику, а також представникам кінологічного центру Міністерства внутрішніх справ, які долучилися і фактично приймають, завдячуючи яким реалізована ця програма, тому що за рахунок адміністрації ми тільки придбали і За допомогою волонтерів придбали цих цуценят, які в майбутньому будуть помічниками для наших ветеранів.
Вже протягом двох місяців їх навчали наші поліцейські кінологи. Ви бачите сьогодні наочно, що собаки адаптувалися. Сьогодні ми хочемо вже, щоб нові власники, господарі даних цуценят вже долучилися до цього процесу. Основні ази, які потрібно знати, розкажуть наші поліцейські, які з ними вже певний час проводили певну роботу, розкажуть, як доглядати, як, що вони потребують, якої саме уваги, тому що така порода специфічна, ви бачите, вони дуже гіперактивні. І я думаю, що всі будуть задоволені і ми готові приймати і в подальшому нових цуценят і розвивати цей, підтримати цей проект для того, щоб наші захисники, які повернуться звідти, могли спокійно вже відновляти свій психоемоціональний стан.
Фахівці-кінологи тренували чотирилапих кілька місяців. Після знайомства з майбутніми господарями собачки за місяць будуть передані до сімей, де займуть місце повноправних членів родин, стануть вірними друзями та помічниками захисників і захисниць.
Малінуа – це дуже активна порода собак. Помімо того, що вона дуже активна, вона ще дуже їй подобається взаємодіяти з людьми. Тобто їй подобається сам процес, коли людина з нею грається якось, якось приділяє їй увагу. Також ця собака, вона вибирає собі тільки одного господаря. Од-, хай, нехай буде це сім'я, але в неї ем, буде один хтось.
Реалізація проєкту підтримки ветеранів та ветеранок війни у боротьбі з психологічними травмами триватиме і надалі. Тож кінологи і надалі продовжуватимуть підготовку чотирилапих з метою якнайшвидшого відновлення після перенесених захворювань, страху і тривог.
Хотів повернутися до теплої оселі, але опинився на згарищі. В Ужгороді місцевий житель залишив увімкненим електричний обігрівач і вийшов у справах. Тим часом в кімнаті спалахнули меблі і вогонь поширився на решту будинку. Сусіди викликали рятувальників, які за двадцять хвилин ліквідували пожежу на площі двадцяти квадратних метрів. Полум'я знищило дві житлові кімнати будинку і речі побутового вжитку, які знаходилися всередині. У ніч на лінію сто один надійшло повідомлення про займання легкового автомобіля «Опель Вектра» двохтисячного року випуску. Надзвичайна подія трапилася в селі Довге Хустського району. На допомогу виїхали рятувальники села Довгого, які за шість хвилин ліквідували пожежу. Вогонь пошкодив моторний відсік та салон автомобіля. Причину пожежі встановлюють. Недитячі витівки з рожевими фламінго. На Закарпатті двоє чоловіків збиралися ризикнути життям. Двох чоловіків, які мали намір незаконно перетнути кордон з Румунією, затримали прикордонники відділення Грушева Мукачівського загону. Зловмисники обрали річкову ділянку, де держрубіж пролягає річкою Тиса. Один із плавців – житель Закарпаття, інший приїхав з Полтавщини. Прикордонники з'ясували, що закарпатець пообіцяв своєму товаришу супроводити його в сусідню країну. Цією метою він забезпечив полтавчанина гідрокостюмом та надійним плавзасобом, надувним дитячим колом. А щоб він не сумнівався, що стрімку та бурхливу гірську річку із потужною течією зовсім легко подолати,
Себе закарпатець убезпечив надувними дитячими нарукавниками із рожевими фламінго. Про те, що глибина Тиси на напрямку їх руху сягає чотирьох метрів, а ширина майже п'ятдесят метрів, і що у річці вже потонули майже два десятки чоловіків, провідник волів мовчати.
Одна частина приміщення для дітей, інша – для людей похилого віку. Саме такий соціальний центр на базі будівлі колишнього туберкульозного відділення планують створити у Берегові. Це проєкт намір трьох держав – Японії, Угорщини та України, деталі якого презентували у Берегові.
Локацію було вибрано місто Берегово, і саме будівлю, яку придбали за рахунок Угорщини, і її за рахунок японців будуть її відновлювати. Зараз це відбувається на етапі закінчення проектних робіт, і по факту це є презентація, це є передача всі, всієї напрацьованої інформації замовнику, донорам і за, хочу сказати, людям, які тут мешкають, для того, що це майбутня частина, в майбутньому буде тут розвиватися. Надалі ще є річ прорахування, створення бюджету та пошук фінансів для цього, для реалізації, для самого будівництва цієї будівлі.
Основна ідея проєкту – поєднати дві категорії населення – дітей та пенсіонерів для обміну досвідом, енергією та спілкуванням. Замовниками виступили представники управління Берегівського деканату Мукачівської греко-католицької єпархії. Натомість керувати соціальним центром буде благодійний фонд «Карітас».
Після зустрічі єпископа і державного секретаря по переслідуваним християнам ми зустрілися, і вони вирішили допомогти нам фінансово. Спочатку ми хотіли просто для свого Карітаса тут якусь будівлю для деканату угорців, а потім, коли появилися японці, і вони хотіли нам теж якийсь то проєкт допомогу оказати, ми вирішили, що все ж таки, може, не будемо думати локально, можемо думати краще, більш обширно. І так вийшла думка, що ми узнали, що місто продає будівлю бувшого тубдиспансера, і ми вирішили, що тоді купимо. І у них з'явилася ця ідея, так як у них це працює, що дві крайності, самі молоді і самі старші, як то можуть один одному сприяти, старшим бути старим, <laughs> а молодим як то бути більш розвинутим.
Я надіюся, що будуть жити там люди, які найбільше того будуть потребувати, тому що ми чим далі зустрічаємося із проблемою старших людей, є багато старших людей. Навіть і тепер із тою війною я багато разів зустрічався з людьми, які вже не мають будинок, вже не мають куди повертатися, вже не мають. Я думаю, що час покаже, тому що ми бачили лише фотографії або реальність, і бачили, бачимо, я кажу, Надіємося, що то дійде, і в процесі того всього ми знайдемо, я кажу, для тих, які найбільше будуть потребувати ті люди.
Будівлю колишнього туберкульозного відділення разом з земельною ділянкою придбали за близько чотири мільйони гривень за рахунок Угорщини. Усі роботи з будівництва соціального центру фінансуватимуть представники Японії.
Я працюю в подібному напрямку в Африці, Конго та Уганді вже близько двадцяти років.
Because of my experience in Africa, because I've been working in Africa more than twenty years, uh, were uh, affected by conflict.
Працюю з тими людьми, які страждають від війни. І коли вона почалася в Україні, то я перш за все приїхав до Угорщини, а потім на Закарпаття, аби побачити, як тут працюють з такими людьми і допомагають їм.
And uh, I've been supporting the, the victims of conflict in Africa, in Uganda and the uh, Democratic Republic of Congo.
За словами Шінго Огави, фінансувати проєкт погодився уряд Японії, який виділив відповідний бюджет. Однак після проведення проєктно-кошторисних робіт з'явилися додаткові витрати, тому сторони шукатимуть донорів для повної реалізації проєкту. Соціальний центр планують відкрити за п'ятнадцять місяців.
Рахівські рятувальники ліквідували пожежу в школі, розташованій на вулиці Франка в селі Богдан. Повідомлення про загорання надійшло о сьомій вісімнадцять. Як з'ясували, працівник освітнього закладу прийшов зранку на роботу і побачив, що горять вхідні двері. Ймовірно, загорання виникло у підсобному приміщенні під сходами, і звідти вогонь поширився на коридор і дерев'яне перекриття між першим і другим поверхами. На місці працювали пожежники Рахова, Великого Бичкова та Ясіня, а також місцевої пожежної команди села Видричка. Всього залучили п'ять одиниць техніки.
Мені подобається і малювати, і гратися. Мені подобається багато чого. Я, мені, коротше, багато чого подобається. Ну, більше мені подобається малювати. Тут просто дуже файно. Тут так добре, тепло, чувствую себе вже як вдома.
Маленька Софійка разом з мамою Мариною – переселенці з Харкова. Родина перебуває у Міжгірській громаді. Дівчинка навчається в четвертому класі у місцевій школі. Тут уже й знайшла нових друзів і навіть опанувала закарпатський діалект. Дотепер родина проживала у приватному секторі, а наразі переїхала до нового тимчасового житла.
Таке враження, що я як родилася тут і просто мене не було тут десь тридцять років. Таке, ну, враження, що я приїхала до себе додому, що це рідні мої сусіди, що це рідна моя бабуся, я не знаю. Ну, настільки всі мене так прийняли, е, ну, як рідну людину. Всі поспівчували, всі, ну, кожен, я ж кажу, що дитина пішла до школи, в мене ніяких не було проблем з школою, пішла до школи, вона ходить до школи, їй подобається.
Ця та ще дві родини – перші жителі реконструйованого шелтера в селі Вучкове Міжгірської громади. Здійснити капітальний ремонт приміщення для проживання В П О вдалося завдяки меморандуму між Міжгірською селищною радою, гуманітарним центром Міжгір'я та двома чеськими благодійними фондами «Прес Граніци» та «Людина у біді».
Це у нас був будинок комунальної власності, тут у нас був ФАП, ФАП ми п'ять років тому перенесли на сільську раду, будівля була вільна. І так як ходили партнери, шукали, де зробити будинок для В П О, і наше приміщення їм підійшло, за що ми дуже вдячні і нашому керівництву, і партнерам. Ви бачите, що гарно все зроблено, затишно, вся техніка є, меблі, ну все для зручності.
Про наявність приміщення, яке облаштували для В П О, а також забезпечення його комунікаціями подбали у Міжгірській селищній раді. Разом з цим забезпечити його сучасними меблями та обладнанням вдалося завдяки гуманітарній місії «Проліска», представники якої тісно співпрацюють з О О Н. Постільні набори і посуд для В П О придбав Міжнародний фонд «Ніка».
Кожна людина має дуже велику свою історію, свою біду. Кожен із цих людей потрапляв на Західну Україну не по своїй волі. Ми розуміємо, що всіх із вчорашніх мирних їх місць, де вони жили, сюди привела війна. І це наша задача разом з донорами європейськими, як у цьому випадку, зробити все, що від нас залежить для цих людей.
Створити сучасні та затишні умови, окрім локації у Вичковому, завдяки підтримці благодійних фондів вдалося і на базі дитячого садочку в селі Майдан. Тут через відсутність потреби в використанні за призначенням другого поверху його перепрофілювали для потреб В П О.
В залежності від того, яка родина. Родина може бути з однією людиною. Якщо люди не проти, то, звичайно, може бути кімнати і чотири різні людини з різних сімей. Ну, так стараємося людям допомагати.
Пані Неля разом з сином – перша родина, яка отримала тут тимчасове житло. Жінка розповідає, приїхали до Міжгірської громади із Миколаєва ще на початку повномасштабного вторгнення.
Все, є комнати, ми тут з дитиною тепер вдвоєм будемо, він собі буде робити уроки, як кажуть, ну, щоб нікому не мішав, я йому, допустим, захотів зробити, тому що, ну, коли багато людей, все одно ми, як-то він учитував, там старші люди були, теж він мог і не включати комп'ютер, там виходив в коридор, бо, ну, як ми кажуть, всі від біди в одному положенні. А тепер у нього своя кімната.
Капітально відремонтувати прихисток вдалося також завдяки меморандуму між Міжгірською селищною радою, гуманітарним центром Міжгір'я та двома чеськими благодійними фондами «Прес-граніца» та «Людина у біді». Технікою та меблями людей забезпечили представники словацької організації «Людина у біді». Відкрити два шелтери в селах Міжгірської громади вдалося у рамках проєкту під назвою «Реконструкція житла для В П О». Ще один подібний осередок забезпечує належними умовами переселенців і в селищі Міжгір'я.
День працівників сільського господарства – свято, яке не оминає Мукачівський фаховий коледж. Адже в стінах саме цього навчального закладу потрібні знання здобувають майбутні фахівці агропромислової галузі. Тут і агрономи, і геодезисти, і екологи.
Ну, я вибрала, вибрала цю професію, вона мені сподобалася. Так як я із села, я багато потрібно робити, мені це все подобається. Я планую е, пройти всі чотири курси, потім здати успішно З Н О і лишитися на бакалавру.
Це дуже цікава професія, багато проводити на свіжому повітрі. І, і як я людина із села, це для мене близьке.
триста тридцять студентів наразі навчаються на агрономічному відділенні коледжу. На святі активна молодь презентувала колегам і запрошеним гостям свої студентські цікаві будні, теоретичні і практичні заняття в стінах навчального закладу. Здивували гостей і хореографічною постановкою «Мавок лісових».
Там же чекаю на тебе я, спів мій солодкий, зброя моя.
Завітали на День працівників сільського господарства і ветерани педагогічної ниви, які перебувають на заслуженому відпочинку. Їх окремо, як і найкращих студентів-агрономів коледжу, нагородили грамотами та подяками.
Якщо зробити аналіз, провести відповідний моніторинг, особливо за останні чотири роки я для себе зробив, відповідно, у цьому відмічено і наші <clears throat> здобутки в, в кількості студентів, які поступають на навчання. Значить, він, вони затребувані, особливо агрономи, ветеринари і бухгалтера, тому що розвиваються дрібні господарства, <clears throat> які вирощують овочеві культури, ранні культури, пізні культури, відповідно, і затребувані, відповідно, наші спеціалісти, агрономи.
Завжди цікаво студентам вирощувати рослини, дивитися, як вони ростуть, доглядати за рослинами, тому що ви знаєте, що робота хлібороба – це дуже важка робота, кропітка, щоденна, і тільки завдяки ним у нас сьогодні на столі хліб.
До привітання долучилися студенти та викладачі всіх відділень навчального закладу. Хвилиною мовчання на заході вшанували захисників України, які віддали своє життя, борючись за спокій Україні.